Я та сама людина, яка майже завжди не спускалася в укриття. Я стала сильно відчувати втому. Я думала, що там я в якійсь депресії, мені аж плакати хочеться, наскільки мені важко. Дуже важливо навчитися говорити «ні». Що це і чому ми так знімаємо відео? Мелоді, треба ж себе якось прилічно вести, ні? Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на тему, яка, мені здається, відгукується абсолютно кожній українці, українцю, який перебуває в умовах війни в Україні, тому що той стрес, який ми переживаємо всі ці роки, це, мабуть, найбільший стрес, який ми могли би переживати в житті. Мелоді згодна з цим. Я вам зізнаюся чесно, що саме на четвертий рік війни, от останні півроку, в мене були просто якісь неймовірні відкриття про себе і про те, як собі допомогти. Чому? Тому що саме на четвертий рік я стала сильно відчувати втому. Причому хронічно. Для мене це абсолютно неприродньо, тому що ви знаєте, що я суперенергійна людина, в мене завжди багато енергії. Я ранкова людина, я люблю вставати зранку з ліжка, робити свою рутину, зарядку і так далі. І тут настає певний момент, коли я прокидаюся і я розумію, що я не можу буквально піднятися з ліжка, що мені аж плакати хочеться, наскільки мені важко, і я не можу прокинутись. Я вам хочу розказати, що мені допомогло за ці півроки, в чому реально я досягнула якихось результатів, тому що мені здається, комусь з вас це буде або класним нагадуванням, або інсайтом, що зробити прямо зараз для того, щоб собі допомогти. Так що, якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною. Перш ніж я продовжу, будь ласка, натисніть на кнопку підписатися. Хто не натисне, той дуже-дуже жадібна людина, тому що ваші підписки мені допомагають, а вам це зручно, тому що вам будуть висвічуватися мої нові відео. Якщо ви натиснете на дзвіночок, то вам буде прям сповіщення приходити, але якщо вас це бісить і ви не хочете, то просто підпишіться, і в вашій стрічці YouTube будуть з'являтися мої нові відео. Дякую. І так, перше, що треба зробити, це зрозуміти походження цієї хронічної втоми, тому що вона може бути фізична, психологічна або емоційна. Їх можна розрізнити. Я розрізняла, чесно кажучи, методом тику, тому що мені здавалося, що в мене, мабуть, все одразу було. Бо окрім того, що ми живемо в умовах нічних обстрілів, наприклад, ще фоново я постійно читала новини і перебувала прямо в цьому інфополі настільки, наскільки можливо бути залученою. Плюс ти постійно там допомагаєш комусь, бачиш це горе, цей біль, переживаєш ці історії. І плюс до всього в тебе ще робота, ну, в мене особисто робота, в якій я постійно вигорала. Я то вигорала і не було сил на звичайне життя і нормальне самопочуття, то я навпаки себе доводила фізично чи емоційно до такого стану, що е, працювати просто немає змоги. Почнемо, напевно, з фізичного стану, тому що це база, і це підтвердить вам навіть будь-який психолог. Готуючись до цього відео, я консультувалася зі своєю мамою, у якої є компетенція в цьому сто відсотків, а також я перевіряла багато джерел, І спочатку склала свій список, а потім зрозуміла, що я все робила буквально як по методичці. Слава Богу, вже досвіду на це вистачає. Кажучи про базу, перше, що вам треба зробити, це піти і здати аналізи. Ви йдете і здаєте розгорнутий аналіз крові, а також важливі такі показники, як бе дванадцять, феритин, гормони щитовидної залози, тобто це там Т Т Г, там цілий є пакет, а також здати всі аналізи, які можуть бути корисними для ваших якихось хронічних там захворювань, якщо у вас є ваших особливостей здоров'я. Чому це важливо? Тому що я, наприклад, не могла зрозуміти, чому я не можу прокинутися зранку, чому я після кожної дії хочу полежати, що для мене абсолютно неприродньо, як я казала раніше. І виявилося, що, наприклад, в мене феритин три при нормі від одинадцяти. Це дуже низький рівень заліза, це просто він вийшов із чату і не повертається. Залізо дуже важко підіймати, тобто треба підбирати дуже ретельно препарат, треба прям довго відслідковувати і так далі. Але в цілому в мене лізло волосся страшенно і продовжує зараз лізти, але вже менше. В мене постійна втома, крихкі нігті і купа-купа всього, що є наслідком того, що просто низьке залізо, а я думала, що там я в якійсь депресії чи щось таке. По-друге, як база, це сон. І я розумію, що, напевно, смішно про це говорити, коли бахкає вночі так, що е, просто все дрібіжить і дуже-дуже страшно, і спати неможливо в принципі. Але хочу відповідально заявити, що я та сама людина, яка майже завжди не спускалася е, в укриття. Я вже звикла до звуків П П О, ти чуєш, коли що летить, оце все наша нормальна, але зовсім ненормальна історія. І часто ми під вибухи спали, поки не було прям сильно близько і сильно гучно, сильно страшно. Зважаючи на те, що вже пройшло багато часу, але організм стає все більш і більш виснаженим, я розумію, що здоровим рішенням є йти в укриття. Якщо ви вже орієнтуєтеся і знаєте по телеграм-каналам, там, по вашим джерелам, що, скоріш за все, буде обстріл і він буде там до ранку або декілька годин вночі, краще одразу собі налаштувати якесь спальне місце в паркінгу.
Бо позаду нас ліжко, і я поки з цим ліжком їжджу. Мелоді, вибач, будь ласка. Так і їдемо. Да, любов моя?
Причому, навіть якщо у вас немає автівки, в мене є, тому ми в автівці собі вже там поклали подушки, є в нас ковдри, все для того, щоб було прям зручно. Але я бачу, як люди, навіть у кого є автівка, але не зручно спати в автівці, беруть собі там, замовляють якісь розкладні ліжка, матраци і так далі, і всю ніч нормально, ну, наскільки це можливо в таких умовах, але сплять, все ж таки сплять. Тому що не спати всю ніч і потім йти працювати, як ми всі, всі це робимо, це виснажує організм, і у вас іде збій повністю всієї гормональної системи, і в довгостроковій перспективі, звісно, ви будете відчувати постійну втому, а далі ще й можуть розвиватися якісь хвороби. Для мене ідеально працює саме контроль режиму. Що я для себе роблю в чаті джі пі ті? Я питаю, о котрій мені прокинутись. Ви в чат джі пі ті пишете там: чат, я зараз лягаю спати, там ви пишете, який це час, наприклад, двадцять друга сорок, о котрій мені краще прокинутись. І він вам надсилає три варіанти часу ранкового, в який вам буде легше прокинутись, тому що він розраховує фази сну. Я користуюся цим зараз на постійній основі, і це дійсно допомагає. Але якщо ви лягаєте спати о третій, звісно, вам це не допоможе. Тому до дванадцятої я залізно в ліжко. І повірте, нам завжди здається, що це неможливо, бо в мене робота, бо в мене з'являється натхнення вночі, оце все я обожнюю. Але це все звички і відмовки. Якщо ви візьмете собі за фокус лягати до дванадцятої, то ви будете лягати, і світ від цього не зупиниться, а ви будете себе краще почувати. Останнє щодо фізичного стану, якраз переходом до психоемоційного стану, скажу про йогу і взагалі про фізичні навантаження. Нашому організму треба якось скидати стрес. І всі роблять це різними методами. Звісно, що хтось кричить на своїх співробітників, хтось свариться зі своїми рідними, а хтось ходить на спорт. І я вам дуже раджу це робити, тому що насправді оце роздратування, яке з'являється, оця нетерпимість, агресія і так далі, це все теж наслідок просто сильної перевтоми і стресу. І щоб допомагати організму скидати це, необхідно займатися фізичними навантаженнями. Тут, звісно, теж є замкнуте коло, тому що через недосипи, через стрес важко займатися спортом. Але у нас є взагалі таке дуже стереотипне мислення щодо спорту, тому що нам здається, що займатися спортом – це обов'язково йти в зал, це щось дуже складне, це треба прям супер організувати. Але насправді фізичне навантаження може бути і вдома на килимку, і ви можете робити це п'ятнадцять хвилин на день, але робити і робити регулярно. Основне слово – це робити просто. Бо поки ви собі організуєте, кудись запишетеся, не знаю, купите абонемент, туди зберетесь, це купа часу, коли ви не робите. Тому, будь ласка, просто організуйте собі. На Ютубі купа класних відео. Наприклад, є там Танюша Ті Джим, яку я обожнюю вже років десять. Танечка, я знаю, що дивиться і перепрошую, і ми з нею на зв'язку. Ми навіть разом колись відео знімали, і вона до сих пір веде свій офігезний блог, і там стільки тренувань, які хочете. Включили, там є і на десять хвилин, і на п'ять хвилин, і на тридцять хвилин, і позаймалися вдома в будь-який момент, коли ви відчуваєте, що ви реально в стресі. Але коли ви відчуваєте, що от була така безсонна ніч, і у вас просто зовсім немає сил, то я рекомендую робити йогу. Раніше мені здавалося, що це самий взагалі нудний спорт, який тільки можна собі уявити. Мені було так скучно займатися йогою, що я розуміла, що я ніколи себе не змушу. Зараз я займаюся з задоволенням. По-перше, тому що я розумію тепер, про що йога. Є дуже класна книжка Гьоша Майкла Роуча, називається «Як працює йога». Дуже раджу прочитати. Вона написана як казка, тобто це не щось таке технічне, але там повністю описується взагалі про що йога, бо вона зовсім не про те, щоб просто стояти в собаці мордою вниз.
І після цієї книги в мене вообще відкрилося якесь нове розуміння йоги, і я стала реально отримувати задоволення. По-друге, я зробила собі дуже швидку активацію самої дії робити йогу. Я собі в спальні на постійній основі поклала карімат, і кожного разу, коли моя нога стає просто на цей карімат, я вже роблю йогу, і мені нема куди діватися. Тобто моєму мозку не складно думати про те, що це треба піти, взяти карімат, одягнути якийсь спеціальний одяг. Я займаюся в усьому, в чому я є або немає. Я займаюся в трусілях, я займаюся в спортивній формі, в піжамі, в чому завгодно. І таким чином навіть десять хвилин йоги зранку дуже сильно допомагає відчути себе по-іншому. Причому суть йоги в тому, що вона ж не тільки фізично працює. Йога – це про ваші енергетичні канали. Навіть якщо ви в це не вірите, просто перевірте. Позаймайтеся там тиждень, собі просто візьміть за челендж, і ви зрозумієте, про що я кажу, і навіть не вірячи в енергетичні канали, в те, що в нас є якась енергія, хоча це очевидно і це відчувається, ви відчуєте просто себе загально краще. Тепер поговоримо про психоемоційний стан. І почну я з того, що обов'язково треба займатися з психологом, тому що це гігієна вашого розуму, вашого мозку, вашого ментального стану. Чомусь у нас прийнято, коли болить живіт, йти до лікаря і питати, яку таблетку випити чи які травки попити. Але коли в нас е, болить буквально нервова система, наш мозок, у нас шалене перенапруження, ми вважаємо, що ми якось самі впораємось. Логіки ніякої, я теж була на тому місці, але з тих пір, як в моєму житті з'явилася терапія, я реально ну, повністю змінилась і змінилась на кращу, в кращу сторону, і мені стало легше переживати будь-які стреси. Я зараз не в терапії, от останні десь півтори роки, але мені дуже допомагає духовний розвиток. Я навчаюся в Академії класичної мудрості Геші Майкла Роуча і вивчаю буддизм, карму. У нас заняття там кожного тижня, я здаю домашки, контрольні, тобто це прям повноцінне таке навчання. І це про духовний розвиток сто відсотків, плюс у мене додатково з моїм коучем Оксаною заняття. Мені це заміняє терапію, тому що базово я пропрацювала основні свої травми з класичним психологом, а потім пропрацювала це з дуже класним коучем Катериною, з якою ми подкаст, до речі, робили, подивіться обов'язково. А тепер в мене така сильна опора, я бачу просто неймовірний розвиток особистісний і духовний саме завдяки цим знанням, яким дві тисячі п'ятсот років. Тому для мене це сильна опора, і мені дуже допомагає навіть в суперстресових ситуаціях все концептуалізувати за буддийськими знаннями і таким чином вигрібати. Але якщо ваш емоційний стан буде на дні, то що б ви не робили фізично, На жаль, це не буде допомагати. Навіть якщо ви будете супер круто спати, харчуватися, пити багато води, що важливо, і одне без іншого не може просто існувати. Ще одна важлива порада – це детокс від соцмереж і від новин. Я знаю, що є люди, які категорично ставляться до того, щоб не дивитися новини, але я вважаю, що від безкінечного перегляду е, телеграм-каналів, де, як правило, одна й та сама інформація по сотому колу, окрім того, що ви собі робите неймовірну тривожність, нічого корисного не відбувається. Повірте, про всі важливі новини ви дізнаєтесь, тому що всі говорять про це, тому що це в інфополі, ви десь це все одно почуєте, прочитаєте і так далі, але не треба свідомо, цілеспрямовано постійно сидіти в телеграм-каналах. Я знаю, як це засмоктує, і насправді в мене було декілька випадків, коли я себе просто цим доводила до сказу, буквально до нервових зривів. Тому я собі е, залишила два телеграм-канали, один, е, який показує, що де летить, і один новинний, відключила там сповіщення, і іноді заходжу і дивлюся, щоб бути просто в курсі. Але детокс робити важливо. І так само від соцмереж. Нам і раніше соцмережі додавали тривожності через те, що ми себе порівнюємо, через те, що е, у всіх нібито класне життя, у нас ні, у всіх все вдається, у нас ні. Сидиш і дві-три години в TikTok або в Instagram проходять, і ти навіть не помітив. Але зараз, коли плюс до базової залежності від соцмереж в нас ще й такий сильний стрес, коли, наприклад, якісь сильні обстріли, трагедії, відбувається шалена ретравматизація, тому що всі постять одні й ті самі жахливі кадри, новини, все, що відбувається з усіма деталями. Для вашої психіки це супер перенавантаження. Тому, будь ласка, домовляйтеся з собою, що, наприклад, декілька годин чи якийсь певний день ви не заходите в соцмережі. Це дуже сильно рятує. Ну і ще пораджу пити магній. Я це роблю. Я більше не п'ю ніякі заспокійливі препарати. Іноді буває, що я п'ю біфрен, але це частіше в дні, коли я знаю точно, що е, в мене будуть там концерти чи якісь дуже відповідальні події, і моя нервова система буде точно перенавантажена, бо рівень відповідальності величезний, я супертривожниця і дуже-дуже нервую. Але мені прописала це психолог і сказала, що це безпечно. Будь ласка, консультуйтеся зі своїм лікарем. Єдине, що от безпечно, профілактично можна радити, це магній. Магній знають всі, що треба пити. Купа мемів про те, коли ти п'єш багато магнію, як ти реагуєш на все, що відбувається навколо. І це правда. Магній заспокоює. Магній заспокоює. <laughs> Ти бачила, що вона не долетіла чуть-чуть.
І останнє, дівчата, те, що нам, мабуть, не хочеться чути, але це суцільна правда. Для нашого ментального здоров'я дуже важливо навчитися говорити «ні». Я з цим працювала цілеспрямовано, сфокусовано, тому що коли йде сильне перенавантаження е- і стрес, важливо давати собі відпочити. І я знаю, що багато хто з нас не любить це робити. Зокрема, я можу сказати, що я людина, яка себе завжди заганяє до вигорань, але в мене є певні успіхи за останні місяці, тому що я навчилася відмовлятися від речей, навіть від тих, які мені дуже хочеться, але я розумію, що мені просто не вистачить ресурсу, чи то фізичного, чи то морального, емоційного. Це зараз каже людина, яка за місяць хоче підготувати абсолютно нову концертну програму, але тим не менш, я відмовилась від того, щоб, наприклад, до концерту робити ще й реліз, яка відмовляється від проєктів якихось, в які мене запрошують, але я розумію, що я після них буду дуже втомлена, чи не зможу свою основну роботу, свої основні задачі виконати на сто відсотків. І я просто навчилася говорити «ні» і не боятися втратити якісь можливості, тому що ваші можливості, ваш шлях, він завжди залишиться вашим, і на нього у вас завжди буде енергія і сили. Все інше ви можете відкладати, відмовлятися і робити собі дні, коли ви нічого не робите. Я собі е, в графіку прям вставляю дні, коли в мене пусті клітинки в Google календарі. Здається, що, боже, який жах, час пройде, і я нічого не зробила, і все життя повз мене. Але виявилося на практиці, що це не так. І я прочитала дуже класну книжку, називається «Мистецтво зосереджуватись». Я про неї детально розповідала в своєму Telegram-каналі. Якщо ви не підписані, обов'язково це зробіть. Я залишу посилання під відео, тому що в мене челендж «Книжка в місяць», і кожного місяця я розповідаю про книжку, яку прочитала, і детально прям роблю такий аудіоподкаст, де розповідаю головні інсайти з книжки. Так от в цій книжці я прочитала, що для того, щоб придумувати нові ідеї, бути взагалі креативним і ресурсним в плані мозку, треба мати час на нічого абсолютно. Тобто, коли ви просто сидите, втикаєте, дивитесь в вікно. Сидите на балконі. От я стала любити сидіти на балконі без телефону, без нічого і просто сидіти. Здається, що ну от я сиджу, і що? Спочатку в голові якісь там, як завжди, думки про минуле, майбутнє, якісь проблеми, які сьогодні є, але ти сидиш якийсь певний час, просто нібито не думаєш ні про що, і з'являється цей простір для того, щоб прийшли нові ідеї. Тим паче з тим, як у нас сьогодні багато інформації з усіх сторін, у вас в роботі свої питання, в соцмережах ви щось дивитеся, в новинах. Доведено вченими, що просто у вас немає часу, у вашого мозку, щоб це обробити. І йде перенавантаження сильне, тому давайте собі отакий час на Нічогоробство і е, сидіть, обробляйте інформацію, чи просто відпочивайте, відновлюйтесь, тому що вам зараз це потрібно як ніколи. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео, було корисним. Напишіть мені в коментарях, що допомагає вам е, поратись з хронічною втомою і чи відчуваєте ви її загалом, тому що розумію, що це історія не про всіх, і якщо ви її не відчуваєте, що вам в цьому допомагає, тобто яким чином ви підтримуєте свій фізичний і психоемоційний стан. І я дуже рада, що ми повернули цей формат. І сподіваюся, ви також. Прочитала ваші коментарі під влогом, просто там розтаяла. Наступне відео, до речі, буде другий влог. Так що чекайте, там будуть класні новини. Бувайте!